Ця каденція Рівненської міської ради розпочиналася з головування Олександра Третяка.
Депутатів зайняти свої місця, зареєструватись в електронній системі голосування Рада. Ми будемо розпочинати.
Були також обіцянки про європейське майбутнє та розквіт Рівненської тергромади. Тоді негласну більшість у міській раді складали фракції Є С, Рівне разом, Свобода, в більшій чи меншій мірі Голос та Партія за майбутнє. У ролі опозиції залишилися партії «Слуга народу» та «Батьківщина». Майже з першого дня і розпочалися суперечки за голосування тих чи інших питань. Не обходилось і без міряння політичними стягами. Після повномасштабного вторгнення каменем спотикання став перерозподіл бюджету. Провладні фракції довго не хотіли проголосувати кошти на оборонні потреби від начальника військової адміністрації Віталія Коваля. Опозиційні фракції «Слуга народу» і «Батьківщина» нарікали, що, маніпулюючи темою військових, ті, хто при владі, виділяють кошти на власні забаганки по типу вкладання бруківки чи ремонту дороги за дев'яносто мільйонів гривень.
Питання, які розглядаються в сесійній залі, вони завжди знаходять як своїх прихильників, так своїх і опонентів. Ось тому, відповідно, якщо є більша підтримка в сесійній залі, відповідно, депутати опрацювали дане питання і розуміють, за що голосують.
Після неповних трьох років суд відсторонив Олександра Третяка цього літа від посади. Можливо, і правду казав філософ Альберт Камю: коли релігія об'єднується з політикою, народжується інквізиція.
До побачення, ти втратив всі свої значення, вичерпав всі кредити моєї довіри. Я не хочу більше дуелі, турніри.
Після відсторонення Олександра Третяка чотири посадовці пішли з своїх посад. Звільнились заступниця мера з гуманітарних питань Марина Кузьмічова, керівник департаменту соцполітики Сергій Черній, очільник муніципальної варти Андрій Пасічник та керівник департаменту економічного розвитку Володимир Липко. Останнього, до речі, судять за закупівлю неякісного жиру. Керівник управління освіти Богдан Торович теж написав заяву на звільнення.
Нічого вічного немає, лише любов, лише любов.
Тепер обов'язки міського голови Рівного виконує секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Саме з цього моменту розпочалося переформатування негласної нової більшості Рівнеради. Тепер фракція «Рівне разом» працює у зв'язці з «Слугами народу», «Батьківщиною» та «Свободою». Осторонь залишаються фракції «Голос» та Є С. Принаймні такий висновок можна зробити з останніх засідань міськради і голосування за ті чи інші питання. Взяти б хоча б останню сесію, коли депутати не внесли проєкт, поданий від Є С та «Голосу» щодо заборони закупівлі в кредит дизельних маршруток на вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Лише дев'ять депутатів проголосували «за». Натомість депутати вирішили змістити голову бюджетної комісії Рівнеради Павла Алєксєвича, який служить у Зе Се У. Ініціатори – партія «Слуга народу».
Він не писав заяви, ми без нього його, по суті, знімаємо.
Хоча в нас є можливість, ми внесли в регламент, вона не працює, чомусь треба було б зробити, щоб комісії могли працювати з включенням людей дистанційно, і тоді Алексєвич абсолютно може працювати. Я думаю, що треба лишити.
І хто б ви думали тепер очолюватиме бюджетну комісію? Правильна відповідь – депутат від «Слуги народу» Роман Яворський.
Приїжджають нові люди.
А нас витискають.
Ми хочемо повернутися в ті часи, коли ми знали своє місце і все було зрозумілим.
Як бачимо, перерозподіл політичних сил у Рівненській міській раді починає набирати обертів. Вчорашні політичні вороги стали друзями і навпаки. Піде це на користь Рівненської тергромади, питання відкрите. Втім, не дарма один з політичних діячів казав, політики скрізь однакові, вони обіцяють побудувати мости навіть там, де немає річок. І як мінімум від перестановки доданків сума не змінюється.
Цю скриньку неможливо буде зачинити. І так, це ви придумали цю фішку.
З'явився новий політичний гравець. Вам не під силу його контролювати.
Павло Невесенко, новини Рівного.